Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми продовжуємо тему омолодження. В минулих відео ми розглянули фундамент, тобто той фундамент, який ми створимо для омолодження. Сьогодні мова піде про виконавчі механізми. Ну, багато з вас тут скаже, та ми самі там добре знаємо, тому що дуже багато жінок ходять до косметологів, користуються їхніми послугами. Да, справді, косметологи зводять процес омолодження до якихось зовнішніх ефектів. Але, а тут велике але існує. Дуже раджу вам уважно прослухати це але. Справа в тому, що ви за це платите не просто великі гроші, а розплачуєтесь своїм здоров'ям. Чому? В косметології дуже широко використовуються там колагени в різних формах. Їх там і колють, там і приймають, там вводять. Но отут криється дуже велика помилка. Чому? Да, справді, старінням організму страдає з'єднувальна тканина. Скажімо, геронтологи часто зводять старіння організму до старіння з'єднувальної тканини. Ну, воно справді викликає там багато змін, тому що з'єднувальна тканина створює каркаси, на яких тримаються наші клітини, і з віком у нас що там? Вона слабне, там, втрачає свої властивості, в результаті йде опущення органів, і немає повноцінного цього каркаса, і клітини не можуть нові там утворювати, щоб йшло повноцінне відновлення. Задумайтесь самі, до речі. Дивіться, у нас йдуть якісь постійно якісь процеси. Щоб ви зрозуміли, скажімо, середня клітина за добу створює десь п'ятдесят тисяч білків. Це десь півтора секунди новий білок. Оці потужні обмінні процеси дуже інтенсивні. Клітини викидають куди? В позаклітинний простір, продукти розпаду. Там вони накопичуються, і наша з'єднувальна тканина захаращена цим сміттям. Розумієте? А тут ви додатково починаєте ще вводити колаген. Думаєте, з нього буде користь, він приживеться? Ні. Чому? Та тому що колагену у нас більш ніж досить в організмі. Він майже не дівається. Але він, частина цього колагену, вона змінює свої властивості, він склерозується. Він збиває, стає, не, скажімо, таким маложиттєвим, і збивається в такі пучки і навпаки стягує наші тканини. Чому? Саме по цій причині, що немає його очистки. З'єднувальна тканина, простір цей захаращується оцими продуктами розпаду, а ви ще додатково вводите, і з нього толку мало, тому що його обминають фібропласти, які якби оживляють його. І тому, якщо ви хочете, справді так, щоб не тільки зовнішній ефект, бо цей зовнішній ефект, це все одно, от якщо ви візьмете мішок, наповните його різним сміттям, він розтягнеться, розпрямиться, як шкіра тут. Але чим він наповнений? І чи буде від цього користь? От ми вам пропонуємо обновити цю з'єднувальну тканину.
Як її обновити? Да спочатку її треба очистити від відпрацьованих колагенових волокон, які нежиттєздатні, там, від продуктів розпаду і так далі. І тому от ми вам теж будемо пропонувати відновити колаген. Ми теж створили засіб Реовітал, який є індуктором, тобто він посилює м'яко, а м'яко значить без шкоди, посилює синтез власного колагену. Але головна його заслуга не в тому, що посилює. Він запускає ферментну систему, яка очищає от тих уже відживших волокон, старих волокон колагену. Є спеціальні ці ферменти в з'єднувальній тканини, але, на жаль, вони в нас майже не працюють. Чого не працюють? Да тому що позаклітинний матрикс захаращена продуктами розпаду, і вони якраз блокують роботу. Та не тільки блокують, вони стискують судини там, заповнюють цей простір, і клітини не можуть повноцінний обмін робити. Ну, в наступному відео, до речі, ми розглянемо, як провести очистку цього позаклітинного матриксу, з'єднаної тканини. Це дуже важливо, і це періодично треба просто робити, і це могутнє оздоровлення взагалі організму. А тут, бачите, в нашому випадку ви що виграєте? Якщо ви використовуєте там двічі на день Реовітал, то ви запускаєте синтез власного колагену. Но саме головне, ви запускаєте ці ферментні системи, які починають очищувати оцей позаклітинний простір від тих залишків колагенів старого, які нікуди не діваються, а ви ще додаєте нового, і він теж стає нежиттєздатним, тому що, щоб колаген був робочим, на нього повинні сідати фібробласти. А на то, що ви будете, якщо він як сміття, вони його обминають, і він, як казати, стерилізується, засихає і навпаки спричиняє вам шкоду. Так що, бачите, Реовітал – це фізіологічний запуск власного колагену, з одного боку. А саме головне, ще раз повторюю, це дуже важливо, очистка від тих відживших форм, які є. Більше ви ніде не знайдете цього засобу. Відкрию вам великий секрет. Ми десь з грудня починаємо переходити на нові форми, більш посилені, тому що вдалося покращити технології. Це буде і посилене джерело, і посилений світанок, тобто з покращеними властивостями, які набагато більший ефект. Зрозумійте, що старіння з'єднувальної тканини починається, можна сказати, чуть не з юності із-за поганої очистки організму. І за багато років там стільки накопились такі небажані зміни, тому чим раніше ви почнете, чим швидше досягне бажаного результату. Но бачите, в нашому випадку ви отримаєте і косметичний ефект, і оздоровлення. Навпаки, і виправите навіть ті помилки, які ви за великі гроші от, робите, що, ну, що зробиш? Краса потребує жертв. А ми вам пропонуємо і красу плюс здоров'я, но без жертв. І доступно, а головне, Безпечно, корисно і ефективно. Так що на наступних зустрічей, і бачите, ми таку комплексну програму вам дамо, і я вам навіть поясню, щоб вона була не обтяжлива, щоб не заважала вашому життю, а навпаки, причиняла вам одну користь.